Доброго дня, сьогодні шістнадцяте вересня і хочеться розпочати одразу із хороших новин. Знищено черговий штурмовик окупантів Су двадцять п'ять. Сталося це на Херсонщині о восьмій тридцять. Загалом повітряні сили продовжують нищити окупанта як на небі, так і на землі. За вчорашню добу п'ятнадцятого вересня знищено два безпілотні літальні апарати та гелікоптер Ка п'ятдесят два окупантів. А позавчора знищено аж чотири літаки, це три Су двадцять чотири та один Су двадцять п'ять окупаційних військ. Противник зосередив довкола України значне авіаційне угруповання, його кількість коливається то в одну, то в іншу сторону і налічує близько восьмисот літальних апаратів, які розміщені на сорока військових летовищах. Використовуються аеродроми Білорусі, Росії, окупованого Криму. Там зосереджені різні типи літальних апаратів, близько чотирьохсот тридцяти літаків різних типів, а також триста сорок гелікоптерів. Противник використовує також літаки дальньої та стратегічної авіації, з яких безпосередньо завдаються удари по території України крилатими ракетами різних типів. Також використовує літаки дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, а також літаки-ретранслятори Іл двадцять два. Загалом окупаційна авіація здійснює довкола українських кордонів, а також на ближньому краї оборони близько двохсот літаковильотів за добу. З початку повномасштабного вторгнення окупаційні війська здійснили більше тридцяти восьми тисяч літаковильотів. Якщо порівнювати з авіацією повітряних сил, то приблизно співвідношення літаковильотів один до шести, ну як і кількості, зрештою, авіації, яка є сьогодні на озброєнні в повітряних силах. Наша авіація здійснила близько шести тисяч п'ятсот літаковильотів. Це винищувальне прикриття, також патрулювання повітряного простору, також винищувачі, як відомо, завдають ударів по наземних цілях, зокрема протирадіолокаційними ракетами «Харм», які нам надали наші американські партнери. Вже цими ракетами знищено чимало засобів протиповітряної оборони противника, зокрема й на тих напрямках, де відбулись контрнаступальні дії, де ми звільнили свої території. Також винищувачі прикривають і ударну авіацію повітряних сил, це штурмовики та бомбардувальники, які вже з початку повномасштабного вторгнення завдали по позиціях окупантів Близько двох тисяч восьмисот авіаударів, групових авіаударів, це по танкових колонах, по живій силі та техніці ворога, складах боєприпасів, складах пально-мастильних матеріалів та інших потужних цілях, такі як реактивні системи залпового вогню, засоби П П О та інші. Противник продовжує ракетний терор проти українського народу. Зрозуміло, що українська армія не по зубах ворогу, тому вдався, власне, до тероризму ракетами з дальніх дистанцій. Ми бачили удари по енергетичній інфраструктурі, а також по гідротехнічних спорудах на території нашої держави. Залучаються до цього ракети різних типів. Є ракети, які повітряні сили можуть більш-менш ефективно збивати, а є ракети такі, як надшвидкі ракети, такі як «Кінжал», такі як Х двадцять два, «Онікс», «Іскандер», оперативно-тактичні комплекси. На жаль, ці ракети ефективно знищувати не вдається, їх важко виявити, так само важко знищити. Краща ситуація із знищенням це ракет технол-, загалом технологічніших за ті, які я вже назвав, але це ракети Х сто один та «Калібр», які повітряного та морського базування, які застосовуються з кораблів та літаків по нашій території. Дев'ять із таких, із дванадцяти ракет, які було запущено по енергосистемі на Харківщині, було знищено зенітними ракетними військами повітряних сил. Це доволі таки високий показник, показник. І, власне, мова про те, що ці ракети ми можемо більш-менш ефективно збивати. Що стосується тих, які більш складними є цілями для нашої системи протиповітряної оборони, то очікуємо, звичайно, надходжень від наших західних партнерів сучасних зенітних ракетних систем, які здатні протистояти цим загрозам, які сьогодні йдуть, терористичним загрозам, ракетним загрозам. І будемо сподіватися, що ті тактико-технічні характеристики, які мають ці комплекси, будуть спроможні збивати навіть оперативно-тактичні комплекси. З початку повномасштабного вторгнення зенітні ракетні війська повітряних сил здійснили більше тисячі бойових застосувань зенітних зенітних керованих ракет. Зокрема, лише угруповання повітряних сил знищено близько вісімсот п'ятдесяти повітряних цілей. Це літаки, вертольоти, крилаті ракети та безпілотні літальні апарати окупантів. Також чимало повітряних цілей знищилась протиповітряна оборона сухопутних військ, десантно-штурмових військ та інших складових сил оборони. Безумовно, система протиповітряної оборони працює. Вона є, як ми вже і казали, унікальною, тому що створена із усього, що у нас є, з усіх засобів, які є сьогодні на озброєнні, і Американські П З Р К, які нам сьогодні надали, та інші країни, і старі радянські системи. І в тому і полягає її унікальність, що нам вдалося все ж таки створити ту систему протиповітряної оборони, яка здатна ефективно протистояти ворогу на різних напрямках, і жодного такого у світі досвіду, як в Україні, немає. У тому і полягає унікальність цієї системи, унікальність в її людях, які захищають свою країну, незважаючи ні на що, і день, і ніч бережуть спокій українців. Слава Україні! Разом до перемоги!